Три католицьких общини – єзуїти, капуцини та домініканці – майже на одному квадратному кілометрі православної Вінниці. Єзуїти почали тут будівництво тисяча шістсот двадцятого року. І саме їхня заслуга ось ця будівля, в якій нині знаходиться державний архів, там також знаходиться позаду нас краєзнавчий музей і художній музей. Пізніше до них доєдналися домініканці, ми зараз туди прийдемо далі. І все це було обнесено стратегічною спорудою захисного значення мури. Безпосередньо архів знаходиться по праву руку від мене. Позаду мене така красива помаранчева споруда – це краєзнавчий музей. Це крило займає художній музей. Ну і нині центральний собор міста Вінниці, який раніше був центральним домініканським собором, спочатку дерев'яним, а потім його переробили в кам'яну споруду в стилі барокко. І довгий час ось ця прекрасна фортифікація з'явилася тут завдяки єзуїтам на особисті кошти Калиновського Валентина Олександра, польського шляхтича. Ну, власне, він почав це будівництво і вклав сюди свої особисті кошти, але зрештою сюди докладалися і решта польських шляхтичів, а також монах єзуїтського ордену. І ця споруда служила захистом містян, а також дякуємо домініканцям за цю прекрасну споруду. Між іншим, тут свого часу хрестився, а потім і вінчався Михайло Коцюбинський, наш великий письменник. У нас також є свої великі, шкода, що ми про них не дуже добре знаємо. Ну, а ось і вотчина капуцинів, головний римокатолицький костел міста Вінниці. Про це, власне, свідчить пам'ятник Іоанну Павлу Другому, папі римському. І давайте подивимося на нього.
Благослови нас своє серця Господа свого потребує, у кожного своє.
Ну і якщо вам здається, що для Вінниці аж три таких відомих ордени, як домініканці, єзуїти та капуцини, це вже аж занадто, то я вам повідомлю, що тут ще є і сестри каносіянки. Так, позаду мене знаходиться будівля, де зараз частково розміщений медичний центр, але також і сестринство сестер каносіянок. Вони дбають нині тут. Польська шляхта, Калиновський, Грохольський, Потоцькі. Так, вони володіли українськими землями, експлуатували українських селян, заробляли свої статки, але вони і вкладали свої статки сюди. І вся ця прекрасна архітектура залишилася нам у спадок саме завдяки їхнім старанням. Що створили ми в сучасності? Ну, давайте подивимося наліво, направо, побачимо всі ці прекрасні